Центр розвитку дитини «Азбука» святкує свою 5-ту річницю. Місце, де зростають мрії, народжується інтерес до знань, а дитинство справді щасливе та наповнене.
«Азбука» сьогодні освітній простір, який має сучасні підходи, фінську методику, а також займається поглибленим вивченням розвитку дітей.
10 студій розвитку від музики до математики, інноваційний підхід, досвідчені педагоги, атмосфера підтримки і, головне, індивідуальна увага до кожної дитини.
Також на базі нашого центру запрацював корекційний блок. Він включає в себе роботу з дітками з особливими потребами розвитку.
На базі центру сформували 4 групи за моделлю фінської освіти.
Наш центр розвитку, він зріс до повноцінного садочку, який зараз включає в себе 4 вікові групи. І, до речі, назви цих груп мають також походження з Фінляндії. Ось, наприклад, менша група у нас називається мумики, потім у нас ідуть лапсики, потім у нас ідуть смурфики і ельфики.
Минулого року було відкрито ліцензійований заклад на повну загальну середню освіту «Азбука Скул». Тут діти здобувають освіту за унікальною канадсько-фінською методикою та за програмою НУШ. Сучасно, інтерактивно, з любов'ю до кожної дитини.
Сьогодні в нашій школі вчаться учні першого та другого класу. Дітки у нас перебувають в закладі на повний день. Що це значить? В першу половину дня у них проходять уроки, а в другу половину дня вони виконують домашнє завдання в школі, а також мають гурткову діяльність за вподобаннями. У нас функціонують такі гуртки, як шахи, як хореографія. Ми маємо найменших в нашій школі, це клас пріскул. Це нова сучасна модель підготовки до школи. У нас сьогодні в класі пріскул навчається 12 діток.
Тут розвивають мовні навички, де дітки опановують знання англійської мови.
Поглиблена англійська кожного дня, уроки з носієм мови. Також у нас є Daily Five. На заняттях Daily Five ми прививаємо любов до читання та вчимо читати вдумливо. Наші діти не носять портфелі в школу. Ми йдемо за фінською методикою навчання. Наші діти всі зошити тримають в своїх боксиках, мають свої шафки. Вони навчаються лише у школі.
Про якість освіти в «Азбуці» говорять не лише досягнення дітей, а й щирі відгуки батьків. Вони довіряють їм найцінніше – своїх малюків.
Мені сподобався професійний підхід, те, що були досвідчені педагоги, і те, що я залишала дитину, як то кажуть, в надійних руках. Дуже цікаві заняття, Харчування мені подобалося, тому що в мене малий дуже любить їсти, і вже навіть зараз, коли він вже школяр, то ми все одно приходимо в літній табір, і мій син максимально задоволений.
Для мене було важливо, щоб до дитини ставилися як до родини, до члена родини, щоб це була така сімейна атмосфера, щоб тут прислухалися до побажань батьків, до побажань дітей. Вони отримують знання, я відчуваю, що вона там англійську мову, наприклад, знає. Англійська тут щодня.
Азбуці 5 років. Для мене було звичайно, щоб своїй дитині дати найбільший розвиток, щоб вона була біля діток, щоб вона розвивалася, була, як то кажуть, в колі всіх своїх однолітків. Дуже задоволена, тому що як на моїй дитині це все видно, все, вона як губка, все до себе притягує. Ми ходимо на всі заняття.
«Азбука» – це більше, ніж навчання. Це турбота, довіра і любов до дітей.